Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні нас зустрічає барвистий півник. Він раніше всіх прокидається і будить своїм співом сонечко. Ось і сьогодні півник вирішив злетіти на паркан. Сів він на ту дощечку паркана, яка знаходиться між жовтою та синьою. Якого кольору ця дощечка? Так, зеленого. Півник голосно закукарікав, але сонечко не вийшло. Як ви думаєте, що могло статися? Півник вирішив піти в гості до сонечка та дізнатися, чому воно не вийшло на небо. Вибрав півник широку доріжку. Підкажіть, між чим вона знаходиться? Між грибами чи між ялинками? Широка доріжка знаходиться між грибами. Йшов півник, йшов та вийшов на галявину. На цій галявині кущик росте попереду ялинки. Якою цифрою позначена ця галявина? Це галявина з цифрою три. Пішов півник далі, а щоб було веселіше йти, вирішив трохи розім'ятися. Давайте і ми порухаємося разом з півником. Будемо виконувати різні вправи стільки разів, скільки показує цифра. Стільки разів пострибаємо на двох ніжках. Стільки разів плеснемо в долоні. А тепер стільки разів покружляємо навколо себе. А стільки разів поприсідаємо.
Вийшов наш півник з лісу та побачив залізницю. В потязі їхали різні тварини, та такі, яких наш півник раніше не бачив. Давайте допоможемо півнику з ними познайомитися. Хто їде між левом та зеброю? Слон. А хто знаходиться позаду зебри? Жираф. Хто попереду у жирафа? Зебра. Хто попереду та позаду у слона? Попереду лев, а позаду зебра. Хто спереду та позаду у зебри? Спереду слон, а позаду жираф. Півник всіх запам'ятав, а звірята розповіли, що дістатися до сонечка можна на потязі. Назвіть номер потяга, на якому півник поїде до сонечка. Так, номер два. А як ви це зрозуміли? Півник сів у вагон, розташований між вагонами із одним і трьома віконцями. В якому вагоні поїде півник? У вагоні з двома віконцями. Полічи, скільки вагонів везе паровоз. Паровоз везе чотири вагони. А скільки вікон у вагоні, що розташовані перед півниковим вагоном? Одне вікно. А скільки у вагоні позаду півникового? Три віконечка. Вийшов півник на кінцевій зупинці, але сонечка не було. На небі були лише незвичайні хмари. На що схожі хмари?
На ведмедика, зайчика, метелика та квітку. Сонечко сховалося за хмарою, яка знаходиться між ведмедиком та метеликом. За якою хмарою сховалося сонечко? Так, сонечко сховалося за хмарою зайчиком. Півник голосно закукурікав. Здогадайтесь, скільки разів прокукурікав півник? Він заспівав стільки разів, скільки показує цифра, яка знаходиться між цифрами два та чотири. Давайте і ми голосно прокукурікаємо три рази разом з півником.
Ось і вийшло наше сонечко.
Воно розповіло півнику, що дуже міцно спало під красиву музику, яка лунала в навушниках. Півник повернувся додому і знову кожного ранку будив сонечко, а сонечко більше не вдягало навушники на ніч. Ви молодці! У вас все вийшло. До нових зустрічей!